Добрий день. Мене звати Григорій, мені 69 років і 8 місяців. Я за цей весь свій велосипедний період проїхав 520 тисяч кілометрів, що означає 13 витків по екватору. Я свій велошлях розпочав 22 квітня 1986 року. 91 рік це був маршрут, називається «Кавказ 47 днів» на відстань 8 тисяч кілометрів. Тобто я Хрестовий перевал переїхав по всіх цих складних територіях і виїхав за Волгу, і з-за Волги вернувся через Донеччину, Харківщину і по всій Україні проїхав через Київ, вернувся назад. Ось так мій починається кожен ранок мого життя з велосипедом. Оце я закидаю ногу і рушаю. Перше в мене тут на рулі, на планшеті прироблена карта різних областей, куди я там їду. Ось, і я по їй орієнтуюся, щоб менше питати у людей і всіх остальних. От. Зробив подвійний руль для зручності, тому що спина болить, сустави болять на одному. Я міняю позицію, і це мені дає облегшення. Лічильник я рахую, скільки я проїхав зустрічних машин, скільки я попутних. Це для себе так. Далі нижче у мене термометр, я орієнтуюсь, як вдіватися. Тут далі у мене каструлька з кружкою для того чаєпитія. Далі в мене йде пательня, о, така невеличка, ось вона. О, я на її жару смажу ці бочки, сало, ковбасу. Мене для поддержання, ну, харчування. Бо столови дорогі і вони не скрізь є. Далі у мене тут антипес. Собаки, у нас багато бродячих собак, і треба часом відбиватися. Оце я виймаю і роблю такий, вони навіть не підбігають, як бачать цю штуку. Я побував, значить, за весь цей період на заході від Прибалтики до річки Урал, два рази купаючись у Каспійському морі, а в Чорному то дуже багато. І на півдні, де море, там Ялта, Форос і так далі, Севастополь. І на північ то 60-та паралель географічна, це рівень Талліна і бившого Ленінграда. Вище я не подимався.
На сьогоднішній день, от сьогодні в нас 15 січня 25-го року, скільки ви наїздили?
Оце якраз їх тих 521 тисяча є приблизно, бо 11 грудня було 520 рівно.
Ага.
О.
Ще тисячу наїздили за місяць.
Ну, звісно, наїздив.
Цьому року я не знаю, скільки, вже того першого давним-давно немає. Але ж я з'їздив 5 велосипедів за весь період.
Це за весь час.
Це шостий, так. Рух, рух, рух. Після вечері рух, перед сном рух. І такий здоровий образ по всіх відношеннях, здоровий образ життя вести.